В армію я збиралася давно йти. Ще до повномасштабки я збиралася йти служити. Тоді батьки були дуже-дуже проти. Щось дуже в ТЦК не сильно хотіли мене брати. І потім познайомилася з командиром, бо займалася волонтеркою до того і через знайомих волонтерів-волонтерів, то познайомилася з командиром. І він сказав, що питань нема, от тобі відношення, ходи до нас. Мама розуміла, що я все одно піду, я її до того морально готувала. Фізично все тяжко. Ну, постійно щось носить. Так, ага. Морально тяжко те, що ти доросла сформована особистість, тут тобою <laughs> має хтось командувати. Я була спортсменом, займалася стрільбою з лука. Паралельно програмуванню вчилася і програмістом, власне, працювала. Мені тут більше немає що робити, крім того, що воювати. І там в тилу нема що робити, крім того, що воювати. Тому так чи інакше, всі, всі ми колись помремо. Але класно би було, що за це життя зробити щось важливе. А ще прикольніше, якщо воно ще й буде історичне, а воно буде історичне.